Ось такий фонтанчик тут у нас є недалеко від нашого буд- будинку, квартири. От мені подобається, що вони кидають у воду. Така вода бірюзова. Бачите, і фонтанчик такий самий бірюзовий. Тут, тут різні, різні кафе, магазини тут. Бачите, таке. Ви знаєте, тут не так, як у Європі. В Європі так сидять всі, винесені столики. Тут теж вон люди сидять, бачите? Воно. Але тут нема такого естетичного якогось обра, обра, обрамління. Все по-простому, ось бачите. Все просто. А зараз я отак хочу фонтанчик зняти з цієї сторони. От, бачите, і він гарний. Гарнюній, вода капає. Тут у нас уже жарко. Сьогодні жарко. Кажуть, трошки похолодає, але все одно жарко.